Вітаю глядачів ютуб-каналу «Точка Сходу». Мене звати Віталій Маргалик, це програма «На часі». І сьогодні ми знову будемо говорити про мобілізацію, адже два місяці, які були надані державою на оновлення даних у Т Ц К, минуло, і людей цікавить, що буде далі. Минулої середи ми частково розкрили цю тему з адвокатом Ростиславом Кравцем. Хто не бачив попередній випуск, обов'язково перегляньте на нашому ютуб-каналі, посилання залишимо в описі. З нами на зв'язку адвокатка Катерина Аніщенко. Вітаю, пані Катерино, дякую, що знайшли час на інтерв'ю.
Добрий день.
Ну а перш ніж ми почнемо, я традиційно попрошу наших глядачів підписатися на соцмережі «Точки Сходу», якщо ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Таким чином ви допоможете Ютубу просувати україномовний та важливий контент. Пані Катерино, давайте почнемо з тих, хто не вклався у шістдесят днів і не уточнив свої облікові дані. Чи мають вони можливість зробити це сьогодні, не будучи при цьому оштрафовані, чи ці люди вже приречені?
Е, Можливість така є, дійсно, Т Ц К не перестають працювати цілодобово, але е, уникнути штрафу, вважаю, що, на жаль, не вдасться. Бо дійсно державою було надано шістдесят днів для оновлення даних, і давайте не будемо забувати, що в країні триває війна вже повномасштабна понад два роки. Тому часу було більше ніж достатньо.
Угу. Тобто, якщо людина зараз оновить дані, то вона не зможе уникнути штрафу. Просто деякі експерти говорили про те, що, в принципі, поки Т Ц К вами не зацікавилося, поки фізично там на вас не наклали цей штраф, цю постанову, то, в принципі, якщо людина сьогодні-завтра оновить дані, то вона фактично вже виконала цю процедуру. Чи все-таки це вже таке, це вже буде на розсуд працівників Т Ц К, чи накладати штраф у цьому випадку, якщо в резерві, наприклад, тут сьогодні-завтра людина зробить?
Однозначно це буде нарушення працівника Т Ц К, це по-перше. По-друге, ми чули неодноразово від працівників Міноборони про те, що ті, хто оновив свої дані, точніше актуалізував свої дані через Резерв Плюс або через ЦНАП, е, вони ма- можуть бути отримати, не отримати ці штрафи, будемо так казати, але мені відомі випадки, коли деякі е, районні Т Ц К накладають все-таки штрафи, ну, на той момент ще не сімнадцять тисяч гривень, а тисяча сімсот за те, що, наприклад, військовозобов'язаний там в десятому році е, знявся з реєстрації з одного міста, переїхав, наприклад, до міста Києва і не став на облік в місті Києві.
Угу. А як же тоді бути е, з конституційною нормою, що закон не має зворотньої сили? Що говорить е, судова практика?
Цю норму дійсно ніхто не відміняв, закон не має зворотньої сили, це однозначно так, але, як бачимо, що судова практика <clears throat> розділилася навпіл, деякі суди говорять про те, що це є триваюче правопорушення і, відповідно, особа повинна понести відповідальність, а деякі суди говорять дійсно, що немає зворотньої сили закону і стають на захист прав військовозобов'язаних і скасовують ці штрафи. Як буде в кожному конкретному випадку, це вже буде, будемо дивитися, як суд постановить рішення відповідно.
Якщо після оновлення даних через ну, той же Резерв Плюс з'явилося сповіщення, що дані не повні, зверніться до Т Ц К, але людина вирішила, що вона виконала свій обов'язок, так вона формально, як того вимагав закон, уточнила свою домашню адресу, емейл, телефон, а вже те, що там написано, ну це нібито інша процедура. Чи можуть все одно притягти до відповідальності, бо людина не, не пішла упродовж цих шістдесяти днів до Т Ц К і не, не, не виконала ту вимогу, які, яку її просили?
Скоріш за все, що так, бо ми чули від речників Міністерства оборони, що ті, хто мають такі записи в застосунках Резерв Плюс або в ЦНАПі, що необхідно з'явитися до Т Ц К, це не є оновлення даних, як того вимагає закон. То, відповідно, он, кінцевим результатом це був похід до Т Ц К. Відповідно, якщо така погранична стадія, ти просто засто-, собі скачав застосунок Резерв Плюс, це не є вимо-, виконання вимог закону. Тому, скоріш за все, це буде накладення штрафу.
Дякую, пані Катерино. Ви мене заспокоїли, бо багато було розмов про те, що може з'явитися статус у розшуку. Ну, чимало було і пов'язано з людським фактором. У мене такого немає на обліку, є військово-облікова спеціальність, ну, це вже можна, принаймні, щодо цього не переживати. А скажіть, будь ласка, як саме накладатимуть штрафи, оскільки у Міноборони заявили, що автоматичних штрафів не буде? Це буде виглядати як лотерея чи за яким принципом?
Автоматичних штрафів не буде, бо це прямо протирічить закону, бо будь-який протокол про накладення адміністративного стягнення повинен бути зачитаний при-, перед особою, яка притягується до відповідальності. І у разі неможливості його викликати, тоді, відповідно, вже може бути накладений протокол, але в подальшому для його виконання він повинен бути направлений на адресу реєстрації військовозобов'язаного. А як це буде? Скоріш за все, це буде наступним чином, як того вимагає закон, який вісімнадцятого травня набув сили. Тобто буде направлятися повістка а, рекомендованим листом на останню відому адресу місця реєстрації або тієї адреси, яку вказ-, вказав сам же військовозобов'язаний в Резерв Плюс або в ЦНАПі. Він, якщо не отримав і не з'явився до цієї повістки, дві, дві повістки, дві неявки, а звернення працівників Т Ц К до відділу поліції з метою здійснити адміністративне затримання. Якщо і воно виявилося безрезультативним, тоді, відповідно, Т Ц К звертається до суду з доказами того, що Т Ц К виконала всі вимоги закону, аби притягти таку особу до відповідальності і, зокрема, а, призвати його до того, щоб він звернувся до Т Ц К.
А суд буде розглядати такі справи, відповідно приймати рішення про притягнення такої особи до відповідальності, наприклад, накладенні штрафів та якоїсь суми, і та приймати рішення щодо заборони керувати транспортним засобом. В подальшому таке рішення суду буде виконувати орган Державної виконавчої служби за місцем реєстрації, уже в даному випадку боржника військовозобов'язаного.
Що буде з українцями, які перебувають за кордоном і не виконали вимогу закону? Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко нещодавно заявила, що таких людей будуть так само штрафувати. Але чи реально це зробити на практиці?
А так само будуть штрафувати, це буде заочне рішення судів, бо, знову ж таки, повістки будуть направлятися на останню відроблену адресу місця реєстрації. І я можу припустити, якщо такий е, військовозобов'язаний буде повертатися до країни свого громадянства після закінчення повномасштабної або за своїм власним бажанням, відповідно, вже буде з'ясовуватися інформація, що він перебуває там або в розшуку, або повернувся до України, відповідно, буде таке ж саме адміністративне стягнення, як і для всіх інших громадян України.
Дякую, пані Катерино. Хотілося б також поговорити про шляхи оновлення даних. Так? Упродовж шістдесяти днів українці могли уточнити інформацію про себе у Т Ц К, в ЦНАПі та в Резерв Плюс. Але є люди, які вирішили стояти у чергах під пекучим сонцем у ЦНАПі, особливо в останні дні, бо вважають, що Резерв Плюс є незаконним. І деякі юристи е, в Ютубі також про це говорили, посилаючись на рішення суду. Е, чи є виправданим, чи було виправданим таке побоювання, так, що люди, щоб пояснити цим людям, чи просто так вони стояли в чергах, тобто подальша доля людини ось тепер, так, вона буде залежати від того, де саме людина оновила облікові дані.
Ні, бо ми неодноразово чули від представників влади, що є три шляхи оновлення даних. Це дійсно ЦНАП, це Резерв Плюс або явка до Т Ц К. Явка до Т Ц К також передбачала можливість зареєструватися в електронній черзі. Я не говорю, що є е, черга і вона сто відсотків виконувалася. Наприклад, на дев'яту зареєструвався, о дев'ятій зайшов. Я супроводжую клієнтів і розумію, що ми не завжди. Але є, знаєте, такі Т Ц К, які просто е, виконують всі вимоги закону. На восьму годину були зафіксовані, рівно о восьмій ми й зайшли.
Мгм. Вже згадана заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко також заявила, що якщо людина не вказала емейл чи телефон, вона буде оштрафована. А якщо людина вказала не фактичну адресу проживання, а адресу прописки, ну, скажімо, вона знімає квартиру в Києві, живе в області, чи можуть її оштрафувати за це та як це буде перевірятись?
А, а перевірятися тут вся відповідальність покладається на особу, яка подає персональні дані відносно себе. Якщо ти вказав неправильну ос- адресу, там помилився, да, будемо казати, а, в квартирі, в номері квартири, в номері телефону, на тебе покладається відповідальність. Т Ц К буде направляти повістки за тією адресою, яку ти вказав. А потім в суді доводити, що ти там помилився або я там не проживаю. Ну, це буде а, не тим доказом, на який суди будуть приймати до уваги при розгляді даних справ.
Тобто, в принципі, якщо людина навіть вказала не фактичну адресу, ну, а адресу прописки там, де живуть батьки, там, і вона може це проконтролювати і прийде за повісткою, то нічого їй не буде.
Мгм.
Тобто тут покарання не за те, що вона там не, не фактично саме адресу вказала, ну, тому що зйомна квартира сьогодні одна, завтра інша, так, а місце прописки воно більш стабільне. Якщо людина може контролювати там свою пошту і так далі, тобто за це не буде порушення, просто щоб пояснити глядачам, порушення буде вважатися, якщо людина не прийде за повісткою, так?
Ні, не Так, так, так. Саме за тією адресою, яку ти вказав. Навіть якщо ти винаймаєш квартиру на місяць, на два, і ти її вказуєш на даний момент, то якщо ти змінив адресу, а, з якою ти винаймаєш, ти повинен одразу ж внести актуальну інформацію, змінити цю адресу. На військовозобов'язаного покладається вся відповідальність щодо надання достовірної інформації відносно себе.
Скажіть, коли обов'язково варто проходити В Л К та коли? Ну, скажімо, у мене знайомі, які бояться навіть о, після того, як вони оновили дані в Резерв Плюс, у них все нормально, немає там статусу в розшуку, вони кажуть, що от а як я буду ходити, якщо мене зупинять, а у мене там не, не, немає про В Л К інформації, то от мене обов'язково е, кудись е, заберуть в бусик, відправлять до Т Ц К. От поясніть, наскільки я розумію, це різні процедури. Тобто вимога закону щодо оновлення даних, вона стосувалася виключно уточнення інформації про свою фактичну адресу, емейл, телефон, а проходження В Л К має відбуватися після того, як людині офіційно надійде повістка. Тобто людина не повинна зараз перейматися.
Ну, є ще випадки, коли проходження В Л К не передбачено, наприклад, постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, де передбачено, що особа, яка має право на відстрочку, вона не зобов'язана проходити військово-лікарську комісію. Але якщо їй було відмовлено в такій відстрочці, тоді вона повинна пройти В Л К. Ще випадки, коли в тебе, наприклад, відсутній військовий квиток, або військовий квиток, там видана довідка приписне на момент, коли тобі було двадцять п'ять років, двадцять сім на той момент, да, а тобі вже сорок два. Тобто тобі потрібно змінювати військовий квиток. І саме зміна військового квитка, військово-облікового документу також передбачає обов'язкове проходження військово-лікарської комісії. А, і тому ми тут вже не чекаємо повістку на В Л К, а ми йдемо до Т Ц К з метою отримати військовий квиток, бо, ще раз наголошую, від сьогодні у військовозобов'язаного повинно бути при собі два документи. Військовий квиток, це ця книжечка саме, ну або довідка, якщо нема на той момент військового квитка, та а, паспорт. І військовому квитку повинен вклеїти бути цей ВІН-код.
Бажано ще також бути витяг з Резерв Плюс або ЦНАПу. Якщо у військовому квитку є е, ВІН-код вклеєний, тоді витяг з ЦНАПу або з Резерв Плюс також не є обов'язковим. І тому, щоб отримати цей військовий квиток, необхідно з'явитися до а, Т Ц К. Бувають випадки, коли, знову ж таки, спілкуючись з клієнтами, ми хочемо отримати відстрочку, а у нас немає військового квитка взагалі жодного. Тоді ми повідомляємо юристу, що ми маємо право на відстрочку, проходимо військово-лікарську комісію, щоб отримати військовий квиток, але вже потім подаємо документи на відстрочку, бо відстрочку треба кудись внести в якийсь військовий квиток знову ж таки.
Через одного быть тут не
То все-таки уточніть, добре, а якщо у людини, ну, немає права на відстрочку, але у неї все нормально з військовим квитком, просто немає цієї інформації про В Л К, вона її проходила там дуже давно, то, то ви порадите їй самостійно йти до Т Ц К, чи все-таки почекати, от дійсно, вони ж будуть вже після оновлення даних, да, вже воно минуло там, комусь раніше, комусь пізніше, я так розумію, що всім рано чи пізно може прийти ця направлення до, на В Л К, повістка рекомендованим листом, чи як там буде, чи все-таки краще самому не чекати і піти?
А якщо військовозобов'язаний прийме для себе рішення піти самому е, і не чекати, то він повинен для себе одразу розуміти ту правду, що після проходження В Л К він, як правило, буде мобілізованим. Бо у нас зараз йде саме мобілізація всіх громадян.
От цього ж і бояться люди.
Я розумію, це сам так наслідок отримання повістки, офіційного запрошення, будемо так казати, і проходження В Л К знову ж таки не звільняє від тієї ситуації, що вам знову ж таки після проходження В Л К буде вручена бойова повістка. У нас зараз, ще раз повторюся, є е, мобілізація всіх громадян, і тут уже, е, якщо ти здоровий, то ти повинен проходити службу.
Щодо повісток поштою рекомендованим листом, наскільки я зрозумів, норма, що повістка вважатиметься врученою, навіть коли людина її в очі не бачила, прописана лише в постанові Кабміну. Чи порушує ця норма конституційний принцип презумпції невинуватості? От деякі експерти на цьому наголошують. Що, тобто людина вже буде винною, незалежно від того, там отримала вона повістку фактично чи ні.
Дійсно, в постанові Кабінету міністрів прописан механізм, у разі, якщо особа не підписала цю повістку, да, відповідно, на неї будуть покладатися ці штрафи, бо вона буде вважатися такою, що повідомлена належним чином. А щодо презумпції невинуватості, у нас в Україні воєнний стан, повномасштабна вже війна триває майже три роки. Не знаю, ти говорити, що я не знав законів і не знав, що мені потрібно стати на військовий облік, я думаю, не будуть прийматися судами до уваги як доказ того, що особа не виконала свій обов'язок. Бо, знову ж таки, як ми чуємо неодноразово від представників Міноборони і знаємо свої права конституційні, де передбачено, що конституційний обов'язок кожного громадянина військовозобов'язаного захищати суверенність своєї держави.
Тобто шансу оскаржити штраф, якщо людина не прийде за повісткою рекомендованим листом, так, не, не
Майже немає.
зрозуміло. Ну, продовжуючи питання, хочу процитувати народного депутата Максима Бужанського. Цитую, Зе Ес У визначати, визнач, визначать самі, хто їм потрібен. Якщо людина оновила дані, її не повинні затримувати. Їм, їй можуть виписати повістку для виклику в Т Ц К, але тягнути її насильно ніхто не має права. А з огляду на те, що нещодавно ми чули навпаки заяви про те, що будуть посилені патрулі на вулиці, то все-таки чи означає це, що бусифікації буде більше чи менше тепер? Якщо вже, в принципі, можна без відлову на вулиці людей вже рекомендованим листом, багато людей, мільйони людей оновили дані, тобто, ну, чи є логіка в тому, що знову будуть якось на вулиці вручати повістки і тягти людей в Т Ц К? Можливо, вже вам щось клієнти повідомляють.
Ну, знову ж таки, тягти, да? Ми можемо в мережі інтернет бачити безліч роликів, але якщо розбиратися в кожному конкретному випадку, то більшість із них, навіть якщо будемо говорити про фіксацію на бодікамер поліцейських, да, ця ситуація, як відбувалася, йому запропонували супроводити до Т Ц К, а фізично там його ніхто не сидив, він сам пішов і сів в цей машину. А, говорити про те, що навіть якщо передбачена форма у вигляді направлення повістки рекомендованим листом, і це зменшить е, патрулів, однозначно ні. Я вважаю навпаки, того що з шістнадцятого липня перевіряти документи мають право на рівні з поліцейськими і працівники Т Ц К, і відповідно виписувати повістки. Тому що е, я можу припустити, що в нас навпаки працівників Т Ц К на вулицях стане більше.
Угу. Якщо людина оновила дані, але співробітники Т Ц К все одно намагаються її повести силоміць, так, запхнути в бусик і так далі.
Угу.
Ну, ви, мабуть, вже відповідали на це питання, але воно все одно актуальне. Як правильно діяти в такому випадку?
Якщо є можливість телефонувати адвокату, а якщо є можливість, і ми повинні розуміти, що працівники Т Ц К повинні фіксувати це на також на камери, зараз уже це в законі чітко прописано, вимагати, щоб вімкнули всі бодікамери, і особа, навіть якщо відмовляється, то її тягти не повинні, до неї не мають права застосовувати фізичну силу. Відмова фіксується в акті про відмову. На це також передбачений законний механізм, а не фізичне насилля до особи, яка не хоче проходити службу або не хоче зараз проходити військово-лікарську комісію.
Тоді наостанок, з огляду на те, як минули ці шістдесят днів для оновлення даних, як ви вважаєте, чи потребує закон про мобілізацію удосконалення? Якщо так, які зміни потрібно внести, на вашу думку?
Я однозначно підтримую а, бажання військовозобов'язаних громадян України на право на економічне бронювання. Я однозначно підтримую цю державну ініціативу, але, на жаль, ми цих не бачимо, да, ще яких суттєвих змін в цьому законі. Я однозначно вважаю, що закон про мобілізацію повинен бути допрацьований і давати право вибору військовозобов'язаному не лише обирати собі частину, якщо ми будемо говорити про рекрутингові центри, а й право вибору взагалі служити чи не служити, бо держава потребує і економічної підтримки. Якщо військовозобов'язаний психічно не готовий брати до рук зброю, то його не повинні до нього застосовувати батіг і заганяти на поле. Він більше принесе допомоги, допомагаючи Зе Се У в Україні, в мирній Україні, сплачуючи податки і, наприклад, волонтерити, донатити. Це моя суб'єктивна думка. Однозначно держава повинна більш змінити свій підхід до примусової мобілізації е, з батогу, все ж таки, наоборот, на заохочення. В такому випадку, я думаю, що ми приблизимо нашу перемогу значно швидше.
Дуже дякую вам, пані Катерино, за змістовну розмову. А глядачам нагадаю, що це була програма «На часі». Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». З вами був Віталій Маргалик та адвокатка Катерина Аніщенко. Побачимося на нашому ютуб-каналі вже у цю п'ятницю.